Друзі, всіх вітаю. Сьогодні знову ми на риболовлі. Позавчора були сходи у нас карпа. Пару судачків в мене зійшло. Даже на балансір карась клював. Ось. Тому сьогодні ми опять на риболовлі. Будемо надіятися, що сьогодні ми гарно відрибалимо. От. Хотів би сразу сказати з приводу удочки. І ця гарно працює Select, задоволений я. І отою китайською, що я замовив, теж дуже задоволений, бо по низам вона працює отлично. От. Я думав, що на середньому кончику вона буде під балансіри погано. В итоге ні, вона що з 3 сантиметровими, що з п'ятьомками балансірами рапала. Я не пам'ятаю, один, по-моєму, 5 грам, другий 7 чи 7,5. Працюють вони офігенно. Так. Ну що, будемо вирушати ми. Так. Візьмемо одразу Сережкин багорчик. Бо іноді він дійсно потрібний. Так, щоб не загубити. Чи він спаяний? Ага, він спаяний, виходить. А, ні, він вкручений. Так. Тож, включуся одразу, як прийдемо на точку.
Потроху подергає.
Що капа, бачиш, якого кабанчик?
О, хороший, слухай. Лапоть вообще.
Да, хороший окунь.
Бомбезний.
Бомбезний. На балансирчик на маленький.
Да, на тройку.
У мене там теж щось пару тичків було.
Оце жінки подарок з ікрою, блядь.
Ну.
Ну, таких десяток і можна додому йти.
Та да.
Да, він тут десь стоїть, треба шукати його.
Главное, я опускаю балансира, подибує иногда. Опускаю мормышку, ніхера.
Да, щось мормишку він трохи ігнорує. Та я, блін, не знаю, щось я в останнє время так розлінився ловити на мормишку, що. Та на струє ще треба тяжелу ставити, бо вона ж, блін, нормально не падає, короче. Ну, он десь Саша щось на камеру там трохи, он щось каже, є трохи, стоїть в берегі. Сейчас підемо туди в берег попробовать, можна тоже. Ну там, блин, мелко, наверное, до хрена. Там же всегда мелкий, я знаю, стоит. О, ого, хорош. Ого, то бодається. Так, давай уже виходь.
Ой, хватить. О, тоже так. А, за нижню эту зараз, да?
Ні, цей в рот взяв, а прошлый раз за нижню.
Бо я щось не цепляю.
Оце я лучше би поцепив.
У мене, я замітив, більше за тройник. Я за бокові рідко цепляю.
На підпинникам.
Якщо у тебе сходов дофіга, то цепляй.
Ну, у мене в холостих десь було.
Ну, туди треба тройник цеплять.
Пробую. А це нам все Павлович.
Ну і не факт. Ти ж бачиш по одной штуці з лунки, блін.
Ну, він по-другому бачив, що не хоче знімати.
Да. Хуйово, конечно, і бере сьогодні.
Ну, є покльовки, це вже хорошо.
Да. Так що ми вже з рибою.
Да. Вже всі з рибою, все добре.
Ну, той під деревом щось там маленький дергає.
О, хе-хе.
Ну, все. Так, ну все. Знаю, нашов, да?
Мабуть, да. Блін, по голові дав окуня.
Хорошого взяв, но не знаю, чи витягну, блядь.
Може розбить, ні?
Ай, блядь. Пішов, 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 пішов. Да, надо розбити.
Багорчика дать вам?
А ти бачиш, де леска?
Да, я бачу.
О, осторожно.
Та все, хватить.
Вибери, вибери, пожалуйста, там, якщо.
Я виберу зараз таке.
Та ні, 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 Серега, я так тільки той, блядь,
Багор не надо?
Да, підхватиш за...
бо він упреться, блядь.
Не спішить, не спішить, саме головне.
Бо він, та я не спішу, він, этот, блядь.
Це у вас 0,12 чи 0,1?
<laughs> Ну, 208, блядь.
2,08? А, ой.
О, бля.
Фу, та це... <laughs> Хо-хо-хо.
Да, оце воно.
<laughs>
Це хороший.
Оце воно.
Це скільки, грам 600, наверное.
Та більше, ти що? 600 грам менше.
Я теж так думаю.
Це під кіло десь.
Ну, кіла нема, ну грам 800, да.
Да, диви.
Блін, диви, який круглий, блядь.
Да,
Оце кабанюра.
Оце мормишка, да?
Влад, а ти бачиш, говориш?
Дає. Ого. Я, блядь, став трохи на окуня.
І зацепив капітально на цю, за верхню губу, блядь. За верхню губу пробив, блядь.
Не, вот это толпой интереснее, правда?
Угу.
І еле-еле, блядь, подергував, блядь, понял?
Бля, я опять по голові дав.
Странно, диви, на мій балансирчик вже не хоче. Вообще не покльовує.
У мене покльовок нема, но по голові я товчусь.
Я тут крупний хороший ловив, ото тако, як ти більшого, блядь, почти всі тут нема мелких. Но такого, що я тут не ловив.
Ні, це гарний, да.
А їбать, луска.
Лапка такі, ёлки-палки.
Луска яка.
Класно.
Тут ікри буде, <laughs> блядь, на пів скалою.
Да, пів сковородки, да.
Що він за верхню губу зацепив, він уже був. Так би він виплював би нахуй.
Да, мог би виплюнути аж бігом.
Блядь. І оце, блядь, лунку таку, чуєш? А що ви тут там порубали, а самому хуйово рубати лунку, блядь, коли держати його.
Да, коли він, да.
Хорошо, що разом сиділи.
Сереж, може ну його нахер додому? Я сала такого гарного взяв, цибулю, сало.
А що, на ніч оставатися?
Чого на ніч?
А що?
Та ні, він же скоро тікать буде.
Ти серйозно?
Ну да, він самий розгар любить поїхати.
То давайте вже чаю поп'ємо.
То зараз ще, давайте хвилин 5. О, тут вообще мелче, тут ще мелче.
О, це хорошо.
Ой, сонечко вообще клас.
Да, сонечко пригріває, блін, так офігенно.
Так. Ну що, друзі, ось ми одрибачились. Буду збиратися вже додому. Так, до десятка непоганих окунів поймав, були багато сходів. Кльов, чесно вам сказати, не дуже. Що хотів сказати? Ну, в принципі, порадувала мене удочка ось ця китайська. І на цю я перебалив непогано. Як завжди, рапала 3-сантиметрова краще всього себе зарекомендувала і непогано відловилися ті, хто ловив на мормишку. Але, на жаль, в мене зараз не вистачає терпіння і часу ловити на мормишку. Ну і кльов взагалі-то не дуже. Ось, якось ось так. Тому на наступному тижні поїдемо в інші місця, пошукаємо. Так що, кому був цікавий перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь.